Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином заповнювати шаблони для автоматичного завантаження залишків по основних засобах для медичної галузі. Приклад такого шаблону ви зараз бачите перед собою на екрані. Інформація вноситься на одну конкретну дату, дату початку роботи у програмному середовищі «Дебет Плюс». Наприклад, це може бути початок року, початок кварталу або початок конкретного місяця. Дані в шаблон вносяться по рахунках обліку десятого класу та дванадцятого у випадку, якщо ви маєте нематеріальні активи на балансі. В кожну з колонок, які у вас відображені на екрані, дані вносяться шляхом копіювання, тобто перенесення з ваших залишків, або шляхом безпосередньо набору. Назва основного засобу, вказуємо кожну конкретну позицію, тобто нашу майбутню інвентарну картку. Інвентарний номер напроти кожного рядочку кожного об'єкту. Дата введення в експлуатацію – це важливий показник для того, щоб в майбутньому були коректні і правильні нарахування по амортизації за вашими об'єктами. Дата випуску – ця інформація не є критично важливою для майбутніх розрахунків, тому ви можете вказувати ці дані по можливості та за вашим бажанням. Інформація, що відображається у колонці КЕКВ, має бути вказана з довідника номер чотири КЕКВи або статті витрат. Якщо вами не веде-, не ведуться кодування, тобто в розрізі конкретних позицій по статтях, ви можете вказати код чотири дев'ятки, тобто нульову позицію, зазначивши її напроти кожного рядочку кожного об'єкту. Джерело фінансування. Подібним чином ми спочатку занурюємося у довідник, довідники, довідники аналітики, код триста п'ятдесят сім, джерела фінансування або фонди, тобто ті кошти, якими були придбані ваші основні засоби. Зазначаємо напроти кожного рядочку в шаблоні відповідну позицію коду. Подібним чином ми заповнюємо дані по підрозділу та матеріально відповідальній особі, це довідник номер десять підрозділи та довідник номер два персонал, спочатку у програмному продукті, а потім переносимо ці дані, вказуючи конкретний код підрозділу та матеріально відповідальної особи з цих довідників.
Нематеріальний актив та орендоване майно. Ці дві колонки заповнюються в тому випадку, якщо ви маєте відповідні матеріальні цінності на балансі. Якщо в цьому списку для шаблону буде вказаний нематеріальний актив, напроти цього рядочку необхідно буде зазначити код один. Всі решта можуть бути пусті або можна проставити нулі. Аналогічним чином, якщо у вас на балансі є орендоване майно, одиничка означає так, нуль або пусто означає ні. Номер паспорту, заводський шифр та характеристика об'єкту основного засобу вказуються за бажанням та за необхідністю. Ми можемо зазначити ці параметри для якогось певного обладнання, також текстово описати потрібний нам об'єкт. Кількість. Облік буде відображатися пооб'єктно, тобто на кожен рядок вашого шаблону буде сформована окрема інвентарна картка, тому ми будемо мати значення код один напроти кожного рядочку. Шляхом копіювання ми також переносимо інформацію про первісну, залишкову, при наявності ліквідаційну вартість та суму нарахованого зносу в гривнях. Залежно від того, який метод нарахування амортизації використовує ваша установа, ми зазначаємо норму амортизації, якщо це буде відсотковий метод нарахування, або повний та залишковий термін корисного використання, якщо ми маємо прямолінійний метод. Зверніть, будь ласка, увагу, що дані зазначаються в місяцях. Повний термін корисного використання зазначаємо, орієнтуючись на групу з Податкового кодексу України. Залишковий термін корисного використання ми вказуємо при наявності залишкової вартості конкретного об'єкту. Вид діяльності. Також проглядаємо довідник номер двісті, звідки буде створюватися дана інформація, види діяльності та доходів. Орієнтуємося на те, якими коштами придбавалися ці матеріальні цінності, які рахуються в нас зараз на залишках. Якщо це були кошти по програмі медичних гарантій, ми будемо зазначати конкретний пакет, наприклад, код десять – первинна медична допомога, код одинадцять – екстрена медична допомога і так далі. Якщо ми придбавали наші матеріальні цінності не за рахунок програми медичних гарантій, необхідно вказати загальне кодування десять п'ятдесят один, основний вид діяльності.
Подібним чином, якщо ми придбавали наш об'єкт основного засобу за рахунок цільових коштів або він нам надходив безоплатно, ми маємо вказати це, зробивши певну відмітку в колонці «Види цільового фінансування та безоплатного отримання». В програмному середовищі Дебет Плюс це довідник номер сорок вісім. Види цільового фінансування та безоплатного отримання. Орієнтуємося на кодування, в якому вказаний конкретний субрахунок. Наприклад, сорок вісім триста – благодійна допомога, або сорок два чотириста – безоплатно одержані необоротні та оборотні активи. Для решти позицій ця колоночка буде пустою. Рахунок обліку зазначаємо конкретний субрахунок сто один, сто два, сто три, сто чотири. Рахунок зносу. Вказуємо інформацію також субрахунком сто тридцять перший для звичайних основних засобів, сто тридцять третій для нематеріальних активів. Рахунок витрат для нарахування майбутньої амортизації двадцять третій, дев'яносто перший, дев'яносто другий, залежно від того, який об'єкт у нас на балансі. Рахунок кредиту. Інформацію вказуємо як сто п'ятдесят другий субрахуночок у випадку, якщо ми придбавали наші матеріальні цінності через капітальні інвестиції. Безоплатно отриманий основний засіб. Принцип той же, як і для нематеріальних активів або орендованого майна. Напроти такого об'єкту проставляємо код один, тобто так, і всі решта колоночок у нас будуть пустими, якщо ми не отримували наші цінності безоплатно. Більше інформації про функціонал програмного продукту Дебет Плюс ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!